Що гуглять, чим цікавляться на світанку суботи, 10 січня. Сьогодні Всесвітній день метро. 153 роки тому в Лондоні відкрили першу гілку підземки. У світі три топ-теми: протести в Ірані, підтверджено загибель 48 мітингарів, триває відключення зв'язку та інтернету. Друге, що буде з Гренландією, п'ятий день уже в топах, а також тема ударом Орешника по Львівщині. Західні експерти вважають, що це був сигнал для Європи. Британська розвідка припускає, що цих ракет у РФ кілька штук. У всіх країнах, і Україна не виняток, у топах канадська акторка Ніна Добрєв. Спочатку вона заявила, що розлучається з бойфрендом, потім, що сходиться із колишнім, пізніше випустила книжку про серіал «Щоденники вампіра», а вчора їй стукнуло 37. Серед топ тем також два автобуси, які звалилися з гір у провалля. Спочатку впав у Пакистані, там загинуло 5 осіб, а вчора в Індії звалився автобус у 30-метрову прірву, 14 загиблих. Українці гуглять про нові нічні обстріли Дніпра та Кривого Рогу. На Дніпропетровщині вранці та вдень сьогодні очікується мокрий сніг та дощ. Під вечір мінус 2. Марта Костюк о 7 ранку гратиме за вихід до півфіналу у тенісному турнірі в Брисбені проти шостої ракетки світу Пегули. Еліна Світоліна гратиме о 8 ранку проти американки Йовіч. Це вже матч за вихід до фіналу в Окленді, Нова Зеландія. Борусія Дортмунд зіграла з Айнтрахтом у нічию 3-3 і продовжує йти на другому місці Бундеслізі. В Україні Державна служба спецзв'язку заборонила використання бухгалтерської програми 1С. Російська розробка може містити приховані вразливості або використовуватися для шпигунства. Вийшов трейлер вітчизняної картини «Мавка. Справжній міф». Фільм у прокаті вже 1 березня. У німців тема номер 1. Не відбудеться сьогоднішній концерт на площі у Гамбурзі. Соліст групи GBO отримав харчове отруєння.
На площади масове отруєння почалося.
У чехів топ-тема: депутат Турек подає в суд на президента Чехії, бо той сказав, що член партії автомобілістів не годиться на посаду міністра МЗС. У поляків топ-тема: вийшов другий сезон хітового кримінального серіалу «Klangor». На IMDb має оцінку 7,5.
Мирних вам вихідних.